Друзі, привіт! F30 сьогодні в гості приїхала, щоб помитися вже нарешті, а то вже давніше її зробили, вже трошки катаються. Довго машина строїлась, довго дороблялася. Знаю цю історію, цікава вона така своєрідна. Так, тут, от бачите, якась железна стружка, є якісь рижі. Зараз покажу, дивіться, які пройоми брудні. От, на криші теж це є, тобто вона десь їхала в цьому і бачите, як воно повиїдало. Це треба буде попробувати парою забрати. Кермо трошки закоцалося, ну це кермо підставлялося, ця машина достроювалася, духи мінялися, бачите, тут робилися такі от спортивний стиль машини. Кермо будемо підмальовувати, пробувати врятувати, бо все-таки строчка оригінальна є оригінальна. Є майстри, які дуже класно це роблять, не спорю, але не в нас в Тернополі. Але оригінал є оригінал, за цим ганяються завжди. І сідуху добре було би трошки підкрасити, щоб воно не таке було дике. Тут більш-менш нормуль. Класні сідухи. Залазити важко, вилазити, але сидіти іменно рулити прикольно. Так, коврики, понятно. Назбирали трохи тирси. Ну і під ногами тут теж, бачите, вже поналітало. Кажу, десь рік часу її збирали. Тому, коли вам, друзі, кажуть, Америка, халява, повірте, той час, який витрачається на те, щоб до кінця скласти класну тачку, не вартує тої халяви, якщо ви працюєте. Якщо ви не працюєте, маєте багато часу, можете займатися такими процедурами. Ага, тут вже задній диван теж зроблений, бо я ще бачу і без заднього дивана. Бачите, тут все в одному стилі, це круто. Це круто, диван тут поміняний. Бо я коли її бачив останній раз, то вона ще була з оригінальними задні диванами. А то вже поміняла, вже виглядає більш-менш чітко. Чітко. Ну така собі, брудненька, друзі. Брудненька машинка. Зараз будемо її вимивати. В багажнику що у нас? Билик, сіточка, запаху лишнього якогось такого нема. І все. І от таке корито металеве. Скажу так, я не фанат BMW. Був колись ним, але після того, як та машина мені трошки мозги поробила, я зрозумів, що ну, я не готовий. І все, і зараз вже мені так не пече до неї. Тобто тачка нормальна, прокатався, прокайфував, але щоб отак прям собі купити, то ні. Я фанат Mercedes і дуже мені подобається Audi. А BMW це просто хороший німець, який робить мозги. За цією машиною треба доглядати, регламенти дотримуватись всього, щоб вона служила. І тут, бачите, теж якась рижуха. Тут рижуха. Коротше, машина їде бодро.
І все. Все, що мені подобається в ній. Це остальне все понт. Зараз помиємо, і вона трошки буде краще виглядати. Вона буде емоцію краще давати. Бо щось вона така трошки як старушка якась. Ну і підкапотка, друзі, сьогодні теж їду глянемо. Машина вже буде як така готувалася на продаж, строїлась для себе, але той час, який затрачений був на даний автомобіль, випалив людину, і вона вже не хоче. Вона хоче її продати, забрати свої кошти і забутися. Twin Power Turbo, це що, B-Turbo виходить, але я думаю, що тут просто одна велика турбіна. Але дує вона мощно. Дує вона моцно. От так от воно зараз виглядає то все. Зараз ми то все помиємо. Ту красоту. Ну, тут більш-менш, але все одно прополоскається, щоб все було файне, блистіче. Щоб їхали на базар чисто, файно. BMW, ще без значка навіть. Ще не достроєна. Люди, це так довго. Ну що, друзі, F30 помилась, відпарилась. Чистенько, гарненько, все як має бути. Текстура чиста, все красиво. Без ніякої косметики, нічого не тралося. Тут ми кермо відновили. Також все красиво, на ощупь як оригінал, бо шкіра ж рідна, а фарба так, походу, під руками і не відчувається насправді. Так, тут є там нюансики, поцарапаний, там як пан лобовуха була побита. Покоцана, але то таке, там треба вміти приглядатися, знати, куди дивитися. Так, тут помилося, вона помилась, рейси помились. От, та навіть педальки на вони нормальні. Також тут все відновили, промалювали, біла строчечка лишилася. От, все красиво. Все правильно. А то часто буває, що так відновлюють, перемальовують, що нитку замальовують, і тоді воно таке трошки дике. Тут вже видно difference, та? Трошки пластик відрізняється від шкіри, бо це теж шкіра. Сідухи мощні, класні, але проблемні. Дуже багато цих складочок, і вона давньо-давньо стояла. Там пилюки багато було, воно посивіло. І зараз його натирати теж гоню, буде блистіло, буде смерділо. Так воно красиво. Ну, але я кажу, це вже як придивлятися, з фонариком ходити, вишукувати щось, це так буде замітно. Багажник теж стірнувся, все красиво. І чиста машина, друзі, вам скажу, зовсім другий ефект дає. Тому кому потрібен цей ефект, ну, кому якась треба емоція автомобільна, бо ж не обновимо цього року машини, я так поняв, ніхто не купляє, нічого не продає, просто перечікують, а хочеться чогось на літо, якусь емоцію з машиною, то зробіть собі цей прикол, друзі. Це дуже крутий, дуже класна емоція чистого автомобіля, іменно повністю чистого, повністю простіреного, коли всі кантики, всі ниточки, все вимито. Дуже круто. Плюс, звісно, якщо б полірували тачку, це теж дуже крута емоція.
Але машину ми бачимо 10 секунд, а сидимо по годині, по дві в ній, тому важливо, як вона виглядає всередині, як вона відчувається, який в неї запах. Так, і прийомчики, бачите, вже всі гарно промиті, все красиво, все як має бути. Зараз я її ще сполощу, бо товариш попросив, бо це мій такий товариш попросив, щоб зразу помили, бо я там під капотку понакидало. Понакидало, бачите, отакого сюди понакидало, коли під капоткою вмивав, а машина чорна і, коротше, зараз я трошки сполощу. Отакі от підкапотка. Чисто, дуже красиво, правильно. Так має бути. В такій машині так має бути. Отак. Чистота, порядок. І аж приємно відкрити на огляді, коли приїдуть клієнти, якщо приїдуть зараз такий час. Тут єдине, що ці всі гумочки попросихали. Теж непонятно, де вони були, з якої машини. Ну і натирати теж це гоніво. Тобто це не потрібно. Ще більше потім буде забруднятися, буде натягувати пилюки. Отак тупо, дешево, як таке, дешево сердито. Так що, друзі, красота.